Усім привіт! З вами я, і сьогодні буде обзор на всі мої моделі Lego Technic. Погнали! І перша модель це у нас 42 147. Тут є секретні функції, як відкривання дверей. І ще тут є поворот коліс. І ось така функція з підйомом кузова. Так, наступна модель Porsche. Ну, який там номер? 713. Тут відкриваються двері. Ну, в принципі, і все, але ще оця машина на управлінні. Тут ще ось такий капот є. Далі ось така модель QM 00057 номер. Ось це. Тут ось у нас відкривається кабіна. І ця машина теж на пульті управління. Ось блок. І ще ось тут отакі штуки є. І шикарні фари. І далі моя найулюбленіша модель 42110 Land Rover Defender. Ну, а обзор на Defender ви можете подивитися в коментарях, ссылку відео. Так. Ось тут є такий номерок, я його додав до машини. Тут є лебідка. Відкривається капот, і тут у нас багато чого є. Ось такий циліндровий двигун, 6 циліндрів. І зараз покажу, як він працює. Секунду. Так.
Давай. Блін, заклинуло. Коротше, тут циліндровий двигун, який повинен працювати, але в мене чогось заклинуло. Ось ви бачили поршень. Вона повинна рухатись, але заклинуло чогось. Далі ось тут відкривається багажник. Ось такий. Тут є драбина і прикраси для Дефендера. Відкриваються двері. І ось такий класний салон. Тут теж є рульове управління. Навіть руль ось крутиться, коли колеса повертаються. І з того боку теж відкриваються двері. Зараз. Тут підвіска. І вона незалежна підвіска. Ну от зараз покажу. І тут ще є коробка передач. Переключати тут все є. Зараз. Ось так. І ось тут ще є рычаги, які працюють. Цей відповідає за двигун, а ось цей це поніжайка. Тут ще є задні сидіння ось такі, які можна відкинути. Видно там амортизатори трохи. 2 кілограми він вісить. І ось що знизу нашої машини.
Це мій улюблений набір Lego Technic. Тут 2573 деталі і багато тут чого є. Ну, для новичків цей набор, якщо збирати, якраз підходить для новичків. Я оце збирав, він від 11 років, я його зібрав 7 років. Тому, може, і у вас вийде. Ну що ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобались всі моделі, які в мене є. І не забуваємо про моє місто. На моєму першому каналі я знімав відео про це місто. В коментарях все буде. Підписуйтесь. І всім до побачення.